Я вообще так високо застрибнув.
Поехали.
Дай я на тебе. Та куди?
<laughs> Все, поехали.
Я. Давай, я пострибав.
Ти геній! Ти... Та revive є?
Є.
Юзай.
Юзуй.
А, я падаю.
Ти геній! Я впав, ми тільки зареспавнились.
Давай я перший.
Давай. Особо розумна людина.
Вау.
Давай.
Все. Ти тепер перший, ну бо ти на мені.
І що?
У.
Давай. Тепер ти. <laughs> Ти на мені.
Пу, все, давай.
Мене там горила камінь кидає, ви що? Вообще?
Тут треба підрозчитати. От зараз не йдемо. По черзі тільки, окей? Ти обнаглел.
Молодець.
Куда? А! Це revive є.
Бляха, мене баг на безкінечний ревів, мені показує. Говно, мені показує чомусь, що в мене є. Ага, він зараз сюди буде кидати, чекай.
Я заревівнувся.
Зараз ми стрибаємо.
Не стрибай.
Все, можна.
Стрибай. Чекай, почекай, зараз він сюди пригне.
Мені страшно було.
Все, поехали.
Я!
Мінус один пупс, все, ез він. Чекай, він зараз сюди. Все.
Туди!
Куда, куда, куда?
На!
Ти геній!
Сюди до мене!
Все, валим.
Дякую за комплімент, до речі.
Все, давай ти перший, я тебе, якщо що, тримати буду. О, як круто!
Я не долетів, чекай, дай ще раз.
По черзі. Ладно, давай.
Бляха, в мене відчепилось. Я зачепила, мене відчепилось.
Чекай я.
Ну,